Окей. Пішов запис. Добре, даю вам зараз своє посвідчення.
Давайте. Ну да, до вас на двадцять одну тридцять, тільки там чуть раніше ми домовлялись до вас.
Все гаразд, проходьте за мною.
Щось у тебе часом нема перероблених компонентів для матів?
Нема. Ось сюди заходьте.
Сюди? Чи не сюди?
Та-та-та, сюди. Зараз вернусь. Добре, для початку перше я зараз зроблю, секундочку. Блять. М. Е, дивіться, перед тим, як провести допит, я вам маю дещо попередити. Е, Це допит не буде перевищувати двадцяти хвилин, а якщо буде, якщо не буде незрозумілостей або не буде потреби в уточнюючих запитаннях, е, навіть десяти не пройде. Далі я вас маю ознайомити з вашими правами. Це ви не маєте право, ви маєте право не свідчити проти себе, ви можете перед допитом викликати адвоката як державного, так і приватного, якщо у вас є е, укладений договір. Вір та цей. Та, наче все. Е, вам все зрозуміло?
Добре. Зрозуміло.
Е, є бажання викликати адвоката в разі?
Немає, немає, немає. Я все зрозумів. Добре.
Гаразд. Е, добре. Зараз тоді гля... дістану з кишені телефон, гляну позовну справу. Добре, ознайомився з справою. Е, добре, попередньо. Е, затриману звали Яну Картель. Е, затримання було проведено десятого числа о примірно в години між двадцять три п'ятдесят та нуль нуль. Е, особу було подальшому заарештовано. Чи можете ви описати дане затримання, якщо ви його пам'ятаєте?
Дивіться, наскільки я знаю, то я маю право не свідчити проти себе, от я і використовую це право.
Гаразд, добре. Чи були з вами ще якісь уповноважені офіцери чи свідки поруч, щоб для надання подальших свідчень?
Маю право не с- Про офіцерів, да, ви питаєте, не про мене.
Е, просто чи були поряд з вами офіцери, співробітники ваш, е, співробітники Л С П Д чи інших структур або сторонніх свідків, які могли би дати показання в суді?
Повторіть, будь ласка, запитання. Наскільки пам'ятаю, так, я ж був не сам, з напарником, мабуть, на цьому затриманні. Тому були, да, співробітники, так.
Е, назвіть, будь ласка, їхні імена для подальшого розслідування.
Я не пам'ятаю їхніх точних імен.
Гаразд. Добре. <clears throat> Пода- е, добре. Питання наступне. А, с- е, й- ще таке запитання. Ні, ви, с- е, чи був у вас... Перепрошую. Чи був у вас... Е, чи ви записували даний момент затримання і чи зберігся у вас відеозапис?
Ні, не зберігся.
Добре. Гаразд. На даний момент це... Це е, все.
Все?
Так. Та, це все.
Закінчено допит.
Е, та, зараз ще перевірю по списку, чи я нічого не забув. Так, це все.
Добре, дякую. Можна вважати завершеним.
Добре, проходь. Та, допит тепер завершено, проходь.
Випустіть, будь ласка, мене звідси.
Зараз я випущу.
Все, давайте, гарного вечора вже виходить.
Навзаєм.